Друзі, дивіться, для мене просто неймовірна радість. Ось, дивіться, минулого року я окулірувала оцю шипшинку і ось відгорнула землю, а там вже прижита брунька. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Зараз вам покажу взагалі шедевр. <laughs> Дивіться на оцей кущик. Ось шипшинка в нас верхівка. А ось тут вже культурна роза йде. Бачите, троянда. Боже, у мене просто стільки емоцій. Ось вона собі росла. Минулого року ще проросла. Бачите вже, який великий пагінець? Це взагалі не є добре. Брунька має прокинутися саме от в березні. Березень, квітень. А ось така проросла десь сильний сорт. Я, на жаль, не пам'ятаю, <laughs> що я тут окулірувала. Це вже буде ревізія, буду дивитися. Але такий сильний сорт. Ось минулого року проріс, вона от в землі гарно так збереглася. Свої троянди вкривайте, якщо за можливості, вкривайте землею. Це найкраще. Маю на увазі низькі, бордюрні, чайно-гібридні, класно вкривати землею. Ось дивіться, проросла собі і зелена, нічого їй немає. Краса. Ось тут буду зрізати над нею, зрізати оцю верхівку. Все.